Чому в Австрії активно обговорюють можливості для повернення до переговорів стамбульського формату?
Ну, тому що о, обговорюють запасні варіанти вимушені, да, які напряму пов'язані з нашими просуваннями на фронті. Тобто це скоріше, ну, типу, історія з запасними варіантами і перемовинами.
Чому росіяни всіма силами штурмують Авдіївку Донецької області?
Там не тільки в Авдіївці справа, вони хочуть вийти на більш вигідні позиції для того, щоб там вкопатися, для того, щоб повністю затормозити просування В С У на, ну, З С У на цих напрямках. Тобто це намагання затягнути війну, перевести її от в такий режим АТО, як у нас був, да, в Донецьку, Луганську, саме із моменту, тобто зайняти вигіднішу позицію, там вкопатися і не давати можливості просування.
Чи отримає Україна до кінця року нове Пе Пе О від Німеччини?
Ми, скоріше, для початку отримаємо від Німеччини якісь а, щось мінімальне, типу, чи набоїв, ну, типу, ракет для того П П О, чи якась така історія. А саме П П О, в мене передача П П О випадає трохи пізніше, ніж до Нового року.
Чи зменшиться міжнародна допомога Україні через війну, що розпочалася в Ізраїлі?
Ні, суттєво не зменшиться. Тобто все так само йде певне, ну, на Ізраїль виділяються ті кошти, які давно закладені, ті о, боєприпаси, які давно закладені. Тобто там це на нашу допомогу не впливає. Це окрема історія.
Чи вдасться довести російський слід у війні в Ізраїлі?
М, так, тільки трохи згодом, і це буде стосуватися Ірану, бо російський слід у війні в Ізраїлі йшов і є через Іран.
Чи справді Росія передала бойовикам Хамас західну зброю, захоплену в Україні?
Так, якийсь прецедент дійсно має місце бути, бо одразу випадає правосуддя, тобто це куплене, да, тобто не просто передане, це як викуплене, ну, куплене е, Хамасовська, ну, хам, Хамас е, викупив зброю у росіян, трофейну, яку захопили на території України.
Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи справді вагнерівці готували бойовиків Хамас?
Там не зовсім прямо готували бойовиків Хамас, там більше зав'язка на Сирії і на радикальних угрупуваннях, які дійсно навчалися у вагнерів, а, з різних територій, різних угрупувань на території Сирії. Тобто це не прямо підготовка Хамасу і тільки його. Там а, вагнера багато кого тренували.
Чи є серед полонених Хамас українці?
М, Скоріш за все, хтось є. Я не бачу великої кількості, але в мене випадає, що, скоріше за все, дійсно є хтось із українців.
Чи збільшиться кількість загиблих українців в Ізраїлі?
М, так, і ще когось знайдуть. На жаль, і ще когось е, знайдуть.
Чи справді війна в Ізраїлі може спровокувати початок Третьої світової війни?
М, в цілому так, тому що наступне ем, питання, ну і гостре питання, це іранське питання, яке висить у повітрі вже на один рік. І зараз е, із-за того, да, що відбуваються ці події, і м, Ізраїль буквально знаходиться в певному такому мусульманському оточенні, якщо це можна назвати так, і Іран має до того непосредственное отношение, е, да, конфлікт дійсно може перерости в більш глобальний конфлікт, який можна, ну, назвати, да, там, Третьою світовою. Якщо а, партнери та Штати не зроблять якихось первинних е, жестів, да, тиску не тільки демократичного, а вже буквального, да, фізичного е, втручання в ці процеси, то там ми можемо докотитися до Третьої світової.
Чи справді Талібан, Іран та Лівія готові вступити в війну на боці Хамас?
Не зовсім. Е, якби з одного боку плани є, і є навіть бажання, і ці плани навіть якось розробляються, оця вся історія. З іншого боку, є стримуючий е, фактор у вигляді Штатів. Тобто вони, скоріше за все, будуть якось хитро втручатися в цю війну, а не прямо, не відкрито, да? Тобто, ну, не в лоба.
Чи вдасться швидко закінчити війну в Ізраїлі?
М, і так, і ні одночасно, бо найма, ну, скоріше, скоріше так, найгарячіший момент, да, такого формату, я маю на увазі от таких активних бойових дій, він так короткотривалий. Але е, сама операція, наслідки операцій і ще ворухання з різних сторін, от вони, е, от вони ще будуть тривати. Тобто це таке. І так, і ні одночасно.
Чому Є С готовий і надалі надавати фінансову допомогу Палестині?
А, тому що Ізраїль воює не з Палестиною, Ізраїль воює із Хамасом. Палестина складається з двох частин. У Палестини, як у держави, яка знаходиться з іншого куточку, є президент, є певний розвиток, немає радикального угрупування. Це тільки на території Гази є радикальне угрупування у вигляді Хамасу, яке не підкорюється навіть номінальному президенту Палестини. Да? Тобто, ну, коротше, і тому самій Палестині як державі а, гроші не перестають давати. А от якби Хамасу гроші і не давали та в цілому, просто вони туди надходили а, через те, що допомагають Палестині.
Чи вдасться вигнати Росію з Радбезу О О Н до кінця осені?
М, ні, але до кінця року, ймовірне, якесь обмеження або, не знаю, як, пересмотр типу о, того, що може робити Ерефія в Совбезі ООН.
Яку роль відіграє П В К «Редут», яку створили в Росії у війні в Україні?
М, в мене поки що більше випадає про те, що це якась внутрішня історія, ніж зовнішня. Тобто це якась, якась історія з створенням П В К для якихось внутрішніх, скажімо так, потреб. Я поки не бачу стовідсоткового, наприклад, знаходження активного на території України у якійсь великій кількості. Тобто це якась внутрішня штука.
Чи вдасться остаточно вирішити проблеми з організації стабільного зернового коридору з України?
М, так, так, у нас а, з кожним місяцем все стабільніше стає ситуація, і певні домовленості починають бути ще більш прописаними. А, тобто ми о, рухаємося у напрямку того, щоб о, ситуація з різного роду зерновими коридорами, які ймовірні, наземні та водні, були максимально стабілізовані.
Чи з'являться винищувачі еф шістнадцять на початку наступного року в Україні?
М, скоріш за все, так. Так.
Про що казав спікер Госдуми ер еф, коли пообіцяв забезпечити Магадан релокантом, які підтримали Україну?
Ну, він натякає і, або прямо, можна сказати, говорить про те, що всіх чекає вісімка мечів, тобто це уя- ув'язнення, позбавлення а, волі в буквальному сенсі, потрапляння, да, в тюрму, а, в будь-якому її вигляді з якимись абсолютно неправовими, нелюдськими умовами. Навряд чи це, звісно, буде здійснено, це, ну, балачки.
Чи буде і надалі зростати деморалізація в російській армії?
На певних ділянках фронту так. Особливо там, де е, відбувається велика кількість обстрілів з нашого боку. Е, це по-перше. По-друге, там, де е, є м'ясні штурми, е, бо це не додає бойового духу.
Чи справді в Криму активно ширяться антиросійські настрої?
Ну, я б не сказала, що прямо там дуже сильно ширяться, але е, та лінія політична та військова, яка тепер є у ер еф, багатьох не влаштовує. Дійсно. Когось більш відкрито, когось менш відкрито, хтось навіть е, спілкується з страшним США та НАТО.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.